Тим часом Центральна виборча комісія цими днями активно реєструє бажаючих посісти депутатські крісла. Наша знімальна група провела декілька днів під Ц В К і зустрічала народних кандидатів, що несли свої документи на реєстрацію. Серед них люди, які симпатизують самопроголошеним республікам, чиновники, які намагаються приховати свій похід у Раду, нинішні депутати, які голосували за сумнозвісні закони шістнадцятого січня, що розтоптували права та свободи громадян. Сподіваються пройти у Раду й відомі корупціонери та дискредитовані політики, що працювали на владу Януковича. Спецрепортаж Сергія Андрушка з-під Центральної виборчої комісії.
Два дні в Центральній виборчій комісії. Наша знімальна група зафільмує, хто хоче бути народним депутатом і навіщо їм це потрібно. Щоб стати кандидатом у депутати по мажоритарному окрузі, потрібно особисто з'явитися в Центральній виборчій комісії. Ми зустріли тут кандидатів з Донбасу. Дехто уникає чітко висловлювати свою позицію щодо самопроголошених республік Д Н Р і Л Н Р.
На заводе, на котором я работал как руководитель, работает триста человек. Из них половина поддерживает Донецкую республику, половина не поддерживает.
А ви особисто?
Я считаю, что Украина должна быть, остаться в тех границах, которые они существуют на сегодняшний день.
Тобто ви не підтримуєте Донецьку Народну Республіку?
Я к этому, на этот вопрос однозначно ответить не могу.
Чинний депутат, донедавна регіонал Володимир Струк, відвертіше. А як ви ставитесь до Луганської Народної Республіки?
Прекрасно, прекрасно. Если это все в рамках закона, если это будет нормальные, хорошие выборы, демократические, тогда это нормально. А почему сегодня запрещать кому-то говорить на русском языке?
Депутат Струк інформував, що вже встиг зняти свою кандидатуру. До столу реєстрації кандидатів з'явився народний депутат Олександр Онищенко. Навіщо вам бути народним депутатом? Ви мільйонер, на що воно вам потрібно?
Чтобы решать политические вопросы на Украине.
Решать какие вопросы, извините?
Политические, экономические, социальные. То, что чем я и занимаюсь.
Дехто з кандидатів приховував мету свого візиту до Ц В К. Головно, це були державні службовці. Ось це Роман Квартенко, очільник екологічної інспекції Харківщини. Ви кандидат? Ви плануєте бути кандидатом?
Если можно, я да.
Ви не будете, не плануєте.
А це очільник Державної виконавчої служби Харківщини Сергій Розумний. Ви реєструватись кандидатом? Просто права. Але за якийсь час ми побачили, як вони реєструвалися як кандидати в народні депутати. На реєстрації у Центральній виборчій комісії кандидатом у депутати ми зустріли Валерія Баранова, очільника Запорізької обладміністрації. Він нам розповів, що не працюватиме, поки йтиме виборча кампанія.
Я формально ухожу в отпуск, но я буду заниматься тем, чем я и занимался, но иногда буду заниматься еще и встречей с избирателями.
Так а що значить формально і неформально? Ви будете в обласній адміністрації працювати?
В областной администрации будет работать мой первый заместитель.
І оскільки ви зараз голова обласної адміністрації, існує загроза, що ви можете використати адмінресурс.
Загрозы всегда были и есть, но это не противоречит украинскому законодательству.
Валерій Баранов поки не дотримується обіцянки. Сайт Центральної виборчої комісії інформує, що його вже зареєстрували кандидатом у народні депутати, але він на своїй посаді. Про це свідчить інший сайт обладміністрації. Тут пан Баранов продовжує проводити прес-конференції як голова обласної адміністрації. Прийшов реєструватися кандидатом у депутати і голова антимонопольного комітету на Харківщині Анатолій Косолапов.
Може, ви ще й машину зі мною сядете?
Давайте.
Я вам достатньо дав інформацію. Все.
Ви на якій машині, до речі, приїхали?
Мене привезли.
А хто?
Яка різниця?
Да. У вас машини нема.
Нема. Ні, є, є, все є машина.
Будинок? А яка?
От. Є в мене машина Volkswagen.
Яка? Volkswagen? Ви зробили як голова територіальної антимонопольного комітету?
Passat. Ні.
А де?
Достатньо.
Пан Косолапов на камеру купив жетон і поїхав на метрі.
Може, ви ще й машину зі мною сядете?
Давайте. Юлія Тимошенко прийшла з депутатами для реєстрації референдуму щодо НАТО. Ми спробували поспілкуватися з нею. Юлія Володимирівна, а скажіть, ви кілька місяців після президентських виборів зникли. Де ви перебували?
Можна я здам документи, а потім поспілкуюсь з пресою?
Після завершення заходу ми спробували запитати Юлію Тимошенко ще раз. А, Юлія Володимирівна, Радіо Свобода.
До побачення, на все добре. Так.
Скажіть, після президентських виборів ви зникли. Де ви?
А, можна, дорогі мої, я сьогодні хочу говорити про питання НАТО. Добре, а давайте, давайте ми про це, давайте ми про це поговоримо, коли я прийду до Свободи.
Так, де ви були от кілька місяців після президентських виборів? От зараз ви можете просто кілька слів сказати.
Я прошу, не треба, будь ласка, у нас сьогодні є тільки одна тема. Україна мусить стати членом НАТО. Все.
Колишній член команди мера Києва Черновецького Олесь Довгий теж хоче бути депутатом. дві тисячі сьомого року, коли Олесь Довгий був секретарем Київради, за кілька годин було розглянуто кілька сот рішень, які стосувалися розподілу і зміни статусу земель Києва.
Журналісти тоді це назвали рекордом. Ви член молодої команди Черновецького, яку ЗМІ, назив...
Це ваша, це ваша думка. Це ваша, це ваша думка.
ЗМІ називають. Ви дарували подарунки виборцям своїм?
Ще раз говорю, я...
Чи дарували ви подарунки своїм виборцям?
Діти – це виборці? Вот, господа. Вот это значит, в моем понимании, по-новому. Это значит, что здесь нет ничего, кроме надписи «До святкового столу».
Ми зустріли у Ц В К десятки людей, які хотіли стати кандидатами у депутати. Володимир Рондін з Одеси приїхав разом із кількома знімальними групами. Нащо вам бути депутатом?
Вы знаете, я просто знаю, что нужно делать в этой ситуации, поэтому я иду.
Що нужно делать в этой ситуации?
А это я скажу несколько позже на своей избирательной кампании со своими избирателями.
Депутат, екс-регіонал Антон Яценко уже став кандидатом у депутати. Ви голосували шістнадцятого січня за закон шістнадцятого? Ні.
Я дякую вам. Да.
На сайті Верховної Ради зазначено, що Антон Яценко голосував за усі закони шістнадцятого січня, зокрема ті, які суттєво обмежували права і свободи громадян. Наприкінці вересня країна дізнається про усіх зареєстрованих кандидатів у депутати.